Ніхто в Україні не знає, ем, яка інфляція чи який курс, е, наприклад, там тої чи іншої валюти може бути на кінець року. По одній простій причині, тому що в цьому рівнянні дуже багато є складових. І в нас в умовах е, війни е, Україна і українська економіка, і українські люди, які живуть сьогодні в умовах війни, я вважаю, що на нашу, а на наші всі показники найбільше впливає цей чинник. А, і, скажімо так, кращі е, позиції наших військових, краща ситуація наш, наших військових на полі бою, чи гірша ситуація, це теж впливає. Тому що я пам'ятаю, коли Україна відвоювала території Харківської області, ви пам'ятаєте, як такий був бліцкриг, скажімо, а відвоювання території на Харківській, на Харківщині, а потім, коли був звільнений Херсон, чи, наприклад, Курська операція, яка допомогла, як вже тепер стало зрозуміло, після певного періоду часу відтягнути частину. Ми ж не маємо, ми ж не військові люди, ми не маємо доступу до цих закритих матеріалів, але провести певні дії, які допомогли іншим флангам нашої, нашої, наших військ. Ми спостерігали в умовах цих позитивних для українського війська е, ситуацій, ми спостерігали пряму таку кореляцію на певні економічні речі.